Чернігівське вище професійне училище готує слюсарів-ремонтників та слюсарів з ремонту колісних транспортних засобів, слюсарів механоскладальних робіт та верстатників широкого профілю.
У нашому закладі на базі дев'яти класів ви можете отримати професію верстатник широкого профіля, яка інтегрована в три професії: це фрезерувальник, шліфувальник і токар.
Якщо вам подобаються механічні прилади, їх ремонт і обслуговування, то професія слюсаря механоскладальних робіт, слюсаря-ремонтника для вас.
На базі училища діє два навчальні центри. Зокрема, центр сучасного автосервісу готує фахівців з обслуговування та ремонту автомобілів із застосуванням новітнього устаткування та обладнання. Також учні проходять теоретичну і одночасно практичну підготовку на базі навчально-тренувального центру з підготовки фахівців для підприємницької діяльності.
Підготовка фахівців за спеціальністю е, агент з постачання здійснюється в умовах навчально-тренувальної фірми, яка імітує діяльність торговельних підприємств міста.
Це допоможе мені в майбутньому відкрити свою справу.